Прислів'я та приказки про сіль. Без солі і хліба немає обіда. Де хліб, сіль, каша, там домівка наша. Є хліб — солі нема, є сіль — хліба нема. Щоб впізнати людину, треба з'їсти з нею пуд солі. Дай Боже хліба, солі і всього доволі. Хліб сіль їж, а правду ріж. Сльозами хліб солять. Добре живуть, хліб, сіль жують. Без солі, без хліба худая бесіда. Без солі не смачно, без хліба не ситно. До нічого і солі не треба. Кожному досолив, а тепер і сам поїдає. Ліпше не досолити, ніж пересолити. Не досолить, не доїсть. Не соли нічиєї рани, то й твоєї не будуть. Нема долі без солі. Не солене їсти, що з немилим цілуватись.